Ласкаво просимо на путівник Діпера по незрозумілому. Сьогодні ми спробуємо викликати демона,
Це не звучить як гарна ідея, братику.
сказала людина, яка намагалася запалити петарду в домі.
Туше.
Так, подивимось. Крок шостий.
Діпер, фіранка горить.
Ну, могло бути і гірше.
Мама з татом будуть дуже злі на нас.
Можливо, вони віднесуться до цього спокійно. Мабуть, ні. Венді, тримайся, я врятую тебе. Діпер? Мейбл, це всього-навсього тарган.
Але я ненавиджу тарганів.
Поглянь же на привидів минулого кохання.
Нарешті ми зможемо бути разом назавжди. Мій маленький Діпер.
Так, помста. О, ні! Я мушу врятувати Мейбл.
Ей, бро, бро, я принесла тобі шматочок торта.
Давай з'їмо його десь подалі від маєтку.
Добре, але чому?
Та неважливо. Народжені драконами, ми викликаємо вас. Що ж, схоже на те, що тут не менше 7000 сходин. Отже, ми повинні знайти більш швидкий спосіб дістатись тут. Можливо, на драконах, або використаємо якесь заклинання телепортації. Скоро повернусь. Не чіпай його. Домовились?
Ок. Тик.